Вітаю, друзі! З вами команда F F K. Сьогодні з вами Казка. Будемо розмовляти про дрони сьомого діаметру від компанії GEPRC. Є два варіанти з V T X два і п'ять вати та з V T X один і шість. Дрони постачаються в коробці, тобто будемо дивитися, чи зможе цей дрон зробити те, що нам треба, а саме підняти корисної ваги приблизно півтора кіло, прямо з коробки з мінімальними налаштуваннями. Дрони в нас аналогові, з регулятором під шість ес батарею та на дев'ятсот п'ятнадцятому E R L S. один і шість вати, певно, не будемо розглядати. Будемо відкривати коробку із два і п'ять. Тобто він прям новий. Постачається в звичайній картонній коробці. Прибираємо все зайве. В комплекті одразу бачимо два набори пропелерів. сімдесят тридцять сім їх в сторону. Збірка для взльоту, тобто антена Момода, але дуже важливо, антена P R S M A. На дроні вхід також P R S M A. Момода п'ять і вісім, вона десять сантиметрів в довжину, але, як показала практика, цього достатньо. Підкладки для того, щоб дрон міг приземлятися як на м'як-, на м'яку поверхню, два стрепи та ключик для пропелерів. Також є інструкція з використання, тобто з обладнання для початку роботи. Ну, загалом, прям цікавого і нового щось тут немає. Тобто повна комплектація та основний мануал по дрону. Поверхню та м'які проставочки будемо під'єднувати трохи пізніше. Для початку ми під'єднаємо антенну Є мінус того, що антена, вона під майже прямим кутом. Тобто я, якщо б летів, то летів приблизно отак. Оскільки в нас дрон нахиляється в польоті, то треба, аби ми були в радіогоризонті, її нахилити. Звичайна GEPRC на дев'ятсот п'ятнадцята антена, відеопередавач GEPRC на два з половиною вати. Я думаю, що це якийсь ребренд, але, як показала практика, дванадцять кілометрів він летить. Caddx камера, польотний стек від GEPRC та загалом далі нічого цікавого. Для початку нам треба налаштувати E R L S. Для чого потрібно подати живлення на дрон. Як показує практика, живлення з комп'ютера для E R L S достатньо. Одразу під'єднався до Betaflight, але нам зараз це не треба. Нам треба дочекатися одну хвилину, доки E R L S перейде до режиму Wi-Fi та ввести туди наші звичайні налаштування. E R L S перейшов до режиму Wi-Fi. Так, E R L S перезавантажився. Загалом має вже під'єднатися до апаратури. А, одразу є напрям оберту двигунів. Зараз будемо чіпляти пропелери. Ну, думаю, тут нічого нового немає зовсім. Так, пропелери ми накрутили. Переходимо до Betaflight, зробимо мінімальні необхідні налаштування і будемо дивитися, що, куди і як воно постачається з коробки.
Дрон у нас
Telemetry recovered.
відразу під'єднався. Дивимося, що у нас по портам. Керування на другому U A R T, а відео на першому U A R T через протокол I R C Tramp. Заходимо одразу до прийомнику, бо в нас на апаратурі стоїть тайер. Міняємо, зберігаємо, дивимось, чи коректно відзивається дрон. Так, все так, як треба. Тобто E R L S у нас працює. Переходимо до режимів. ARM перший A U X, Beeper нам не треба. Вимикаємо режим горизонту, він нам також не треба. Ну, загалом тут нічого нового, нам треба лише ARM та режим Angle. Failsafe у нас працювати не буде, оскільки в нас немає G P S. Ну, але дрон, звісно, не для цих а, цілей. Переходимо до відеотрансмітера, перевіряємо, чи вірно у нас відображається а, потужність, чи вірно в нас а, частотна сітка. Вмикаємо низьку потужність при дізармі. Ну, я зазвичай літаю на R чотири каналі. Аби зміни в дроні зберіглись, на нього потрібно подати живлення. Зберігаємо. Бо це відеопередавач, і відеопередавач отримує зміни лише при живленні. Далі залишилось трохи підналаштувати під себе О С Д мінімально, бо воно недостатньо інформативне для нас. Ну, на цьому базові налаштування завершені. Тобто ми вже будемо переноситись у наступний день, де будемо тестувати цей дрон ось у цьому стані та намагатися підняти півтора кіло. Подивимось, чи вийде це, чи не вийде.
І вітаю вас у другій частині цього відео. Зараз, як ми пам'ятаємо, ми налаштували ці дрони. Я трохи їх переобладнав, додав ваги. Спробуємо голий дрон з відеопередавачем на один і шість на літій-полімері, подивимось, що він, як він може. Ну і загалом найцікавіше це півтора кіло дрон на літій-іон шість ес два пе. Ми пам'ятаємо, що ці дрони у нас абсолютно голі, ото як ми їх налаштували у Betaflight, так воно і залишилось. Тобто піди та фільтрації тут а, стандартні. А, загалом я вас зараз закріплю, аби ви могли бачити поле. Ну а сам буду снаряджати дрони та літати. Так, перший в нас на черзі дрон на відеопередавачі один і шість. Д В Р ми пишемо. Ну, злітаємо. Це перший зліт дрону, він без ваги. Ой, ну літій-полімер відчувається, звичайно, куди жвавіше. Двигуни різві такі. Ну, загалом дрон з коробки з мінімальними налаштуваннями літає без жодних проблем. Зараз сідаємо. Камера занадто високо. Зараз сідаємо і снаряджаємо дрон на літій-іоні та з вагою. Так, ну і загалом залишилось цік... на, на останнє найцікавіше питання. Це ми будемо зараз і перевіряти.
Так, перевіряю, щоб Д В Р писалося. У нас тут, як нагадаю, літій-іон шість С два П. А, скоріш за все, там приблизно вісім чотириста ємність. Будемо злітати. Ну, на позиції сорок відсотків дрон із вагою злетів. Звичайно, далеко від себе відлітати я не буду, бо я на звичайних, на звичайному приймачі на окулярах. Мені треба подивитися, що він може по швидкості у такому сетапі. Ну, звичайно, як корова, бо важкий, дуже важкий. Але скорость, швидкість звалювання, ну, дуже вже приємна. Так, акумулятор в нас три і п'ять, але в нас налаштовано під літій-полімер, ми на літій-іоні. Тому до трьох вольт ми можемо собі політати. Звичайно, мені, певно, не вистачить часу літати до повного розряду батареї. Я трохи поагресую, аби швидше батарея скінчилась. Там ще інші люди є. Не будемо їх чіпати, не будемо їм заважати. Висоту також жодних проблем немає.
Ну, загалом три і п'ять, воно так і тримається. Я знаю, що із цією батареєю я можу літати приблизно хвилин двадцять, тому будемо сідати і завершувати наше відео. Ну, що я хочу сказати. Дрон відпрацьовує, відпрацьовує як треба. Він з коробки, двигуни холодні. Ось вони прям взагалі холодні. Жодних питань до них я не маю. Все відпрацювало як треба. А якщо вас щось цікавить, якщо щось треба, пишіть, обов'язково про це знімемо відео. Займаємося переважно не цивільними польотами, не цивільними дронами, тому знаємо і можемо відповісти, допомогти багато. Дякую всім за увагу. До побачення.